Привіт всім! Незвичний формат останнім часом для мене. Дуже давно я не знімала таких відео. От. Я в понеділок вийшла на вулицю і почала знімати. <laughs> Але в нас так слизько, що треба дивитися під ноги, а не в камеру. І ще треба і думати, що сказати. Через те я почала знімати і закінчила там на першому чи на другому ролику. А сьогодні вирішила зняти відео дома. І щоб не сидіти просто перед камерою, я вирішила за роботою себе зняти. Колись у мене були років 5, мабуть, назад, чи 4. Я кроїла в прямому ефірі. Мені здається, тоді ні одна кравчиня цим не займалася. Зараз уже є. <clears throat> Ну, я не думаю, що це від мене взяли, а може, і від мене. От. Ну, хто давно на моєму каналі, ті знають. Це не буде в прямому ефірі, але я буду кроїть і, може, щось і розкажу. Не знаю, як вийде. От. Це в мене зараз у нас немає світла. Відімкнули нам світло в 9 годин ранку, зараз 10. Ось до 12 чи до пів першого в нас не буде світла. Чим я займаюся в такий час? Ось шапку зв'язала. Я років 20 не брала до рук спиці, а це вирішила зв'язати шапку. І крою потихеньку. От і цей відрізок лежить тканини. Давно він уже, тижнів два я на нього дивлюсь, щось мене жаба давить. І з нього штани шить, типа домашніх, чи й на вулицю, як ритузи. От, не лосіни, а ритузи. Це я купляла на модниці, сайт такий є. Одне время я й показувала відео розпаковки із того сайта. Ще до марки 365.
І купила я собі на гольф, на світер. Це трикотаж. Я не пам'ятаю, 100% шерсть чи ні, мабуть, ні. Так, ще слегка так люрекс є на ньому, ну, його майже не видно. І я не розумію, чого я взяла коричневий колір. Я його не люблю, цей колір коричневий. До лиця він мені не йде. От, ну і оце він у мене скільки лежав, да ще й такий колючий. Я не люблю колючу. Ось і шапку в'язала із акрила 100-процентного. Ну, добавила, був моточок у мене. Мені здається, там або полушерсть, або шерсть. Ну так, підпалила сірником, наче курицею <laughs> смаленою пахне. От, ну, думаю, а точно й не знаю, бо бірки не було. Ну і тут я точно пам'ятаю, що шерсть присутня, а скільки не можу сказати. Чи 100-процентно, чи якийсь там процент. Так, викройка теж вже давно лежить. Це не мастер-клас буде, просто розмова при роботі. Це я переробляла, у мене на каналі є. Да, на каналі, хто пише мені, що не розуміють українську мову, у мене там сколько на русском языке есть плейлист «Мое шитье», есть шитье трикотажа, есть шитье в прямом эфире. Ну, достатньо відео. Так що заходьте і дивіться. І шила я тоді собі ці, як це їх штани називаються. Бачиш, як треба, так і не згадаєш. Джогери. Чорні у мене джогери, і тут були такі лінії, підрізи. От, я сюди вставляла рулік. І переробила, я з'єднала по боку і переробила от без бокового шва. Я дуже лінива. А навіщо він мені здався з боку шов? Буде тільки шов оцей шаговий. От, і тут сидіння шов. У мене тут тканини достатньо. Через те я сюди прибавлю сантиметрів 10 на талію, щоб не притачной був пояс, а цільнокроєний. Понизу добавлю На подгибку сантиметра 4. А тут по одному сантиметру я шила по цій викройці вже не раз. Так що вона у мене провірена. Так, тут у мене під низом. Завжди треба дивитися, щоб під низом, то буває, тканину складаєш, а там під низом іде не, ну, кудись в сторону десь буває, по-різному відрізані тканини. От, я не випрямлюю ніколи зрізи тут. Я випрямлюю кромку, з'єдную. І щоб тут не було косих заломів, я вже й показувала не раз, дивлюся, через те тут, отут зріз, як ляже. Так, мабуть, туди подвину, бо тут згин і може колись щось можна розкроїти, як завжди, залишаєш, а тоді не знаєш, що з ним робити і де його дівати. Так, зараз я отак накладу тут. Я ще телефони використовую. Ось так. У мене їх тоді дуже хорошим грузом являються і пульти. Кладу кнопочками вниз, тоді він не рухається і гарно тримається. Ну, все. Зараз я по талії відкладу. Тут хватить у мене 10, на око так дивилася. Трохи треба й опустити. Так, тканину зараз буде тягти. О, тут є тканина, так що отак. Во. Ось так. Значить, тут 10, тут 4, тут по одному, на оверлоці буду шити. І весь розкрий.
East of the sun and west of the moon, we'll build a dream house of love, dear. Near to the sun and the day, oh, near to the moon at night. We're living in a lovely way, dear. Living alone in the pale moonlight, You and I forever and a day. Love will not
Ну, все. Розкроїла. Тут 4, тут 10. Тепер мені шить між собою дві калошини, такий ще шмат остався. От. На щось пригодиться. Кудись підемо, можливо. Не знаю. Поки хай лежить. Чого я тут цільнокроєна, щоб тоньше було на талії, бо коли приточний пояс, там, виходить, шов товстий. Через те, якщо в мене є можливість, я завжди роблю цільнокроєне. Оброблю тут оверлоком, підігну, прострочу і вставлю резинку широку 4 см. Ну, от і все. Зустрінемось, коли буде світло і коли я буду шити. Мені поміняти нитки на оверлоці під колір тканини. Ну, це вже буде за 2 години. До зустрічі! Ось і помічничка моя. <laughs> Так, ну що, нам світло відновили. Затримка була на 10 хвилин. Я розкроїла штани і ще я розкроїла, ну, не то піжаму, не то домашній костюмчик такий. Це атлас на байки. От я в розпаковках часто показувала такі тканини. Я з подібної шила ночнушку доні, а це Насті до нас приходить, щоб було що переодягтися. Ну що, я ось вже сколола. Ви бачите, ніяких перекосів нема. Рівненько так. Оверлоці нитки поміняла, так що буду зараз на оверлоці строчити.
Тепер я одну штанину виверну на лице, а другу на виворіт і заправляю одну в іншу. Так, тут шви суміщую. Лице до лиця. І прострочую. Я тут не буду закалювати все. Я під оверлоком буду поправляти. О, ось так. Тут зріжу. Ось так. Тут буває дуже товсто, коли два шва складаємо разом, то я повертаю в іншу сторону. Там далі воно тоді припуск маленький, бо буває таке товсте, що й оверлок не хоче проходити. О. Але що? Суміщаю. О. Так, я пошивала. Да, забула прострочити цей шов, укріпити. Зараз я його прострочу. А тут я вже підклала низ. Зараз прострочу. Пальцями тичу вам. Ну, вибачайте. У нас дали світло, а ось хвилин 10 назад, 12:46, да, 10 хвилин назад повітряна тривога об'явлена. Іти треба в укриття.
Упир кремльовський, сука, не успокоїться. Щоб він здох поскоріше. Ми всі тут молимося за це. Так, що тут повідомляють? З аеродрому Енгельс злетіли стратегічні бомбардувальники Ту-95 і здійснили пуски ракет. Ну, поки що в яку, куди летять сторону, поки що не повідомляють. Ну, повітряна тривога уже в багатьох областях, тільки ось захід, я бачу, там Львівська область, Волинська ще не, у них не червоним зафарбовано. А у нас отак ми живемо. То світло виключають, то повітряна тривога. А ми живемо так, в напрузі. А що остається робити? Віктор Юрійович десь футболи дивиться, чемпіонат світу. Так, я підгибку, я прикинула на себе. Трикотаж такий плотний, не сильно еластичний. От. І я вже забула, але ця викройка досить плотно сидить на мені. Так що і міліметра лишнього немає. Так, що там за повідомлення? Повідомляють про 10 запусків, значить 10 ракет летить в нашу сторону. Ось так. Курва, не заспокоїться. Щоб ти, падло, здохло найближчим часом. Так, зараз я на машині прострочу, оставлю дірочку для резинки. На цій машині буду строчити, на промці. По оверлоку воно не буде, тоді утюжком запресую і все буде окей. Так, що зафіксовано.
Ще один пуск ракет. Так що летять так, зрозуміло, що масована атака. От. Так, іду до машини.
Ну що, незважаючи ні на що, ми продовжуємо шити. Так, я прострочила. Зараз резиночку підберу. Так, ось так. Тут оставила дірочку, щоб залізти. Резинок у мене тут хватає. Ось такими прямо бобінами. Ось таку я чорну, мабуть. 4 см, вона дуже щільна. От тут написано щільна 9,4 грама. Не знаю, на метр чи на що. Вона дуже щільна, не крутиться. От. Це в мене теж чорна, а скільки тут? Це більш така м'яка. Тут теж майже 4 сантиметри. Ну, я, мабуть, оцю використаю. Тут ще в мене біла є. І ще ось біла є. От. Ну, в общем, заправлю. Поміряю на собі, поки я борщу ще не їла, ще талія у мене менше. Так, і зараз почитаю, що там. Так, предварительно время подлета ракет в Киев 13:57, 14:55. Если не собьют в других областях. Так. За попередньою інформацією, над Україною зараз знаходяться близько 14 ракет. Так, до Верховної Ради внесли законопроект про заборону Московського патріархату. Давно пора. Знищити треба його у нас на Україні. Та логово вороже. Ага, да, так. Дніпро працює ППО.
Це, мабуть, з Каспію запускають, що ще довго й летить. Це зараз 13:10, а тут от 14:30 Дніпро, Київ 14:55, Бердичів 15. Це орієнтовний час підльоту ракет. Я коли читаю цю інформацію, <laughs> мені стає спокійніше. Щось у мене лице так горить. Не зрозуміло чому. Так. Ну, добренько, я зараз буду. Та не вкладайте в мережу роботу ППО, не відправляйте ці кадри в телеграм-чати. Противник уважно моніторить інформпростір. Вірте в воїнів, вірте в ЗСУ. Віримо і на них покладаємо велику надію на наші Збройні сили. Ми ще з Віктором Юрійовичем кожен день в обід по чуть-чуть випиваємо за наших хлопців, за наше ЗСУ, за нашу перемогу. От. І за смерть ворогів. Так, поки відключаюся. Штани готові, але буду говорити пока-пока на цьому. Не знаю, коли з'явиться відео, бо в нас ні води, ні світла нема. По Києву приліт є, і не один, мені здається, поки що не повідомляють. Так що така ситуація у нас. Без світла сидимо знову. Як виглядає блекаут? Світла нема. Ми на прогулянці. Шаня і не видно. А, трохи видно.
Темнота.
Да.
Конечно.
Вікна деякі світяться, це або ліхтарики.
А ну туди, на ту сторону дивись, сюди.
А що там?
Ну нічого, просто
Машини їдуть. Машини їдуть.
темнота.
Там аптека працює, генератор. А тут транспорт їздить, автобуси, людей з роботи везе. А так темнотіща.
Зато чека.
О, такий у нас блекаут. У нас дерева такі в льоду. Ех, не видно, красиві.